Ось навіть у мене навіть є запис в книжці, коли мені робили укол від стовбняка.
Щеплення від правця рівненському студенту Олегу довелося робити, бо його вкусив вуличний собака. Зазвичай хлопець намагається обходити таких чотирилапих десятою дорогою та каже, це вдається вкрай рідко, адже бездомні пси у місті всюди, куди оком не кинь.
Повертався від друзів своїх, ішов Луцьким кільцем, і тут одна бабка збирала, вона бутилки збирала, і вона підкормлює собак, безпритульних собак. Я йшов за метрів 30, і на мене накинувся собака безпритульний. Він мене вкусив, після того я звертався в лікарню.
І це не поодинокий випадок. З початку року з укусами тварин до Рівненської центральної міської лікарні звернулися близько 150 рівнян. Більшість отримали щеплення від правця, а декому все ж довелося робити від сказу. Про всяк випадок.
Після вихідних у нас був нонсенс, 13 чоловік звернулося. Переважно всі це дворові собаки. Домінує у нас район 12-ї школи і останнім часом дуже часто звертаються десь біля залізної дороги.
Щоби на вулицях Рівного безпритульних собак поменшало, їх потрібно стерилізувати. А нині це неможливо, кажуть у профільному управлінні. Для такої процедури потрібно, аби на вулиці було хоча б плюс 10.
Відповідно, відлов не проводиться, тому що ніде буде дівати собаки. Оскільки відловлені собаки пройдуть стерилізацію, от, працівники притулку ставлять їм кліпси, будуть випускати назад на волю або шукати, можливо, сім'ї чи хто візьме на утримання тварину. На сьогоднішній день роботи не виконується.
Коли ж на дворі потеплішає, запевняють, безпритульних собак відловлюватимуть та стерилізуватимуть. Це робитимуть у новозбудованому притулку для бездомних тварин. Нагадаємо, зводити його почали 3 роки тому, проте донині будівництво не завершили. А все через те, що у казначействі проплати не проводили, розповідають у профільному управлінні. Цьогоріч на пристанище для безпритульних чотирилапих виділили 300 тисяч гривень. Тим часом студент Олег впевнений, собака буває кусючою тільки від життя собачого. Та сподівається, небезпечних псів на вулицях Рівного все ж поменшає. Анна Махно, Катерина Мункачі, Артем Лаговський. Новини Рівного.